Пер, Пол та Еспен Аскелад. Жив собі в Норвегії один чоловік, і мав він трьох синів – Пера, Пола та Еспена на прізвисько Аскелад, що означає Еспен Замазура. І був той чоловік такий бідний, що не мав за душею жодного шилінга. Отож і казав він своїм синам частенько: «Ступайте до людей та заробіть собі хоч на хліб, не пропадати ж вам з голоду». Слід сказати, що в тій самій окрузі стояв королівський замок, а прямо під його стінами ріс зелений дуб, та такий могутній гіллястий, що сонячне світло не могло зазирати в королівські покої. Темно стало в замку. Усі ходять, одне на одного натикаються, до того дійшло, що вдень при свічках стали сидіти. А невдовзі й ще одна біда прийшла. Усі річки та струмки в країні попересихали. Зникла в королівстві вода, люди від спраги мерли. Чого тільки не обіцяв король тому, хто дуб зрубає й колодязь вириє, і силу силенну грошей, і багатий маєток. Та тільки жодному чоловікові не під силу було цей дуб зрубати й колодязь вирити. Адже той дуб був зовсім непростий. Зрубають із нього гілку сокирою, а замість неї дві інші виростають. Підійде до дуба який чоловік, ударить сокирою, дуб іще пишніше розростається. Підійде другий, ударить сокирою, гілки ще вище до неба тягнуться. І колодязь вирити теж ніхто не може. Адже королівський замок високо в горах стояв. Одні скелі під ним та круті уступи. Копнуть гору на вершок або трохи глибше, заступ на твердий камінь натикається. І наказав тоді король глашатаям з усіх церковних пагорбів на всі чотири сторони сурмити. Той, хто королівському дворі гіллястий дуб зрубає й колодязь на скелястій горі викопає, одружиться на королівській доньці, та ще й отримає пів королівства на додачу. Чимало знайшлося охочих із королем поріднитися, але скільки вони сокирою не замахувалися й не рубали, скільки киркою та заступом не корчували й не копали, усе марно. Ударять сокирою, а дуб усе пишніше й пишніше розростається. Копнуть, а скеля все твердішою й твердішою стає. Зібралися в дорогу й брати, і вони надумали щастя спробувати. Батько їм не перечив. Якщо не здобудуть вони принцесу та півкоролівства на додачу, думав він, то, може, хоч до гарної людини на службу наймуться. А чого ще бажати? Напутив їх батько добрим словом, і подалися Пер, Пол та Еспен Аскелад щастя шукати.
Ішли вони, йшли, і нарешті дійшли до високої гори, на схилі, на схилі якої ріс сосновий ліс. А над тим лісом крута скеля здіймалася. Чують, на самісінькій верхівці хтось сокирою раз по раз цюкає. Що воно за дивовижа? Хто це там на скелі з сокирою рубає? Запитав Еспен Аскеладд. Такому розумникові, як ти, усе навдивовижу, сказали брати. Знайшов чому дивуватися. Стоїть на скелі дроворуб і ліс собі рубає. Хотів би я все-таки подивитися, що там таке, мовив Еспен Аскеладд і став на гору підніматися. Ти наче та мала дитина, набрався б спершу розуму, а потім уже йшов би разом з нами, сердито кричали йому вслід брати. А Еспенові хоч би що. Дереться собі на гору схилом, туди, де цюкання сокири чутно. От піднявся він на круту скелю і бачить, сокира сама по собі сосновий стовбур рубає. Добрий день, сокиро, привітався Еспен Аскеладд. Це ти тут ліс рубаєш? Я, відповіла сокира. Я ж тут, я тут уже стільки років ліс рубаю, що й не злічити, та все на тебе, Еспене, чекаю. Так ось я, сказав Еспен. Узяв він сокиру, збив її із топорища і, поклавши сокиру із топорищем у торбинку, спустився з гори до своїх братів. Ті побачили Еспена та й ну з нього почали посміхатися і потішатися. Ну, питають, яке ж ти диво вгледів у горах? Та хіба ж це диво? Всього-навсього сокира, відповів Еспен. І подалися брати далі. І йшли вони, йшли, і нарешті дійшли до високої скелі. Чують, на самісінькій верхівці хтось каміння довбає і землю риє. Що за дивовижа? Хто це там на скелі каміння довбає і землю риє? Спитав Еспен Аскеладд. Такому розумникові, як ти, все навдивовижу, мовили йому брати. Знайшов чому дивуватися. Ти що, не чув ніколи, що й птахи дерева довбають? Чути то я чув, сказав Еспен, тільки хотів би все-таки подивитися, що воно там таке. Скільки з нього брати не насміхалися, а Еспенові хоч би що. Видрався він на круту скелю і бачить, заступ сам по собі каміння довбає і землю риє. Добрий день, заступе, привітався Еспен Аскеладд. Це ти тут каміння довбаєш і землю риєш? Я, відповів заступ. Я тут уже стільки років каміння довбаю та землю копаю, що й не злічити, та все на тебе, Еспене, чекаю. <laughs> Так ось я, сказав Еспен.
Узяв він заступ, струсив землю з держака і, поклавши заступ із держаком у торбинку, спустився до скелі, зі скелі до братів. Пер і Пол і на цей раз його спитали. Ну, яке ж ти там диво угледів на скелі? Хм, та хіба ж це диво? Усього-навсього заступ, відповів Еспен. І подалися брати далі. Ішли вони йшли і нарешті прийшли до озера. Захотілося їм після довгої дороги води напитися. Схилилися брати над струмком і стали пити. Що за дивовижа? Звідкиля цей струмок біжить? Спитав Аскеладд. Ну ти зовсім здурів, останній розум втратив. Доведе тебе твоя цікавість до лиха. Знайшов з чого дивуватися. Звідки струмок біжить? Ти хіба не бачив ніколи, як вода з джерела випливає? Бачити то я бачив, сказав Еспен. Тільки хочеться мені все-таки подивитися, звідкиля цей струмок біжить. Пішов він уздовж струмка, і скільки його брати не гукали, скільки з нього не потішалися, а Еспен назад не повернувся. Йде він іде, а струмок усе вужчим і вужчим стає, і нарешті зовсім тонесеньким струмочком побіг. Пройшов Еспен іще трохи, аж бачить, лежить волоський горіх, а з нього крапельки води витікають. Добрий день, горіху, привітався Еспен Аскеладд. Це з тебе тут джерельна вода витікає і струмок біжить? Так, із мене, відповів горіх. Я тут уже стільки років воду в струмок заганяю, що й не злічити, та все на тебе, Еспене, чекаю. Так ось я, сказав Еспен. Узяв він жмут моху, затулив дірку, щоб вода з горіха не витікала, і, поклавши горіх у торбинку, повернувся назад до братів. А вони його й питають. Ну, яке ж ти диво ти вгледів на цей раз? Мабуть, такого дива в усьому білому світі не знайшов. Та хіба ж це диво? Усього-навсього дірка, а з неї крапельки води витікають, відповів Еспен. Стали тут Пер із Полом знову з Еспена насміхатись, а йому хоч би що. І подалися брати далі. І йшли вони, йшли, і нарешті прийшли в королівський двір. А там і без нього народу повно-повнісінько. Ти ще не забув, що пообіцяв король? Той, хто в королівському дворі гіллястий дуб зрубає й колодязь на скелястій горі викопає, одружиться із королівською донькою та ще й отримає півкоролівства на додачу.
Чимало сюди набігло охочих отримати нагороду, стовпилися навколо дуба, і кожен норовить уперед пролізти. Як хто проб'ється вперед, замахнеться сокирою, вдарить, а замість однієї гілки дві інші виростають. Дуб уже зробився разів у зо два ширшим і разів у зо два вищим, аніж на початку, а про колодязь і говорити нема чого. Землю риють, каміння довбають, а скеля ще твердішою стає. Розлютився король і віддав такий наказ. Тому, хто стане дуб рубати й не зрубає, тому, хто стане колодязь копати й не викопає, відріжуть вуха й на далекий острів запроторять. Почухали старші брати потилиці. Хто його знає, як справа обернеться. Але вони дуже-дуже вірили в себе й думали, що їм то вже все під силу. Пер, найстарший, першим за справу взявся. Ударив він сокирою, замість однієї гілки дві інші виросли. Копнув землю, довбнув каміння, скеля ще твердішою стала. Схопили королівські слуги Пера, відтяли йому вуха і запроторили бідолаху на далекий острів. Узявся тоді за роботу Пол. Ударив він сокирою раз, другий, третій, і побачив, що дуб іще, пиш, іще пишніше розрісся. Копнув землю, довбнув каміння, скеля ще твердішою стала. Схопили й Пола королівські слуги, відтяли йому вуха і запроторили чоловіка на далекий острів. Так йому й треба, міг би після брата поберегтися. Захотілося, захотілося й Еспену за роботу взятися. А король розлютився на нього через старших братів і каже: «Що, захотілося і тобі бути схожим на тавровану вівцю? Ми тобі вуха за дві секунди обчикрижимо, навіть трудитися не доведеться». Охота мені все-таки спершу щастя спробувати, відповів на те Еспен. Довелося королеві і йому дозволити за роботу взятись. Дістав тоді Еспен із торбинки сокиру і насадив її на топорище. «Рубай, сокиро!» – наказав він. Стала сокира рубати, тільки друзки на всі боки летять. Ще й хвильки не минуло, а могутній дуб уже на землі лежить. Тієї ж миті зробилося в замку світло й весело.
А Еспен, покінчивши з дубом, дістав заступ і насадив його на держак. «Копай, заступе», – наказав він. Став заступ на скелястій горі колодязь копати, тільки грудки землі та каміння на всі боки летять. Хочеш вір, хочеш ні, вирив заступ колодязь глибокий та широкий. Дістав тоді Еспен горіх, поклав його в куточок на самісіньке дно колодязя і мохову затичку витяг. «Лийся, водичко, біжи, водичко», – наказав він. Щойно він це сказав, як вода полилася через дірку потоком, і невдовзі колодязь став повний повнісінький. Хоч не хоч, а довелось королеві своє слово стримати. Віддав він Еспену за дружину свою доньку й пів королівства на додачу. А Перові з Полом іще й пощастило, що вони без вух залишились. А то гірко було б їм слухати, як народ Еспена вихваляє. Кінець.